Здоров, козаче. Маю питання, що ти знаєш про ваху? Тільки ж не ту, що космічна, а та, що фентезі. І ні, я не про Аосік, довбаний ти зумер. Я говорю про ту саму, класичну, неперевершену, найпершішу з усіх Warhammer Fantasy Battles. Знаєте, я вирішив зробити це відео в зв'язку з анонсом Warhammer Old Worlds на дві тисячі двадцять третій рік. Отак, браття, нам більше не знадобиться кітбашити та скульптити фігурки для історичних варгеймів. Годі різати та клеїти, годі рвати сраку над простими фентезійними ланскне... А. А ні, нам все ще знадобиться це робити. Anyway, у нас з'явиться більше матеріалів для збірок наших фігурок варбендів по Мортхейму. Імперія Сігмара. Це найбільша людська держава, саме імперці є найбільш продвинутими у воєнній справі. Вічна війна виявила серед люду талановитих інженерів, зброярів та різного роду колдунів, що готові наклепати зброї, пороху та воєнних машин для найманої армії. До речі, варто сказати, що вогнепальна зброя є візитною карткою держави молотоборця. Вони передають гармати і подібну амуніцію арміям дружніх держав у скрутну годину, таким як Кіслев, наприклад. Армія ж імперії складається переважно з найманців-ланскнехтів, які, до речі, реально існували і були найімбовішою піхотою з п'ятнадцятого по шістнадцяте століття. Але окрім піхоти з алебардами, аркебузами та здоровенними мечами, є й важка лицарська кіннота, яку складають лицарі славних аристократичних родів. Часто в доповнення до булав та мечів в якості другої зброї багатії люблять використовувати пістолети. Бретонія – це друга по величині держава після імперії. Тим не менш, не дивлячись на розмір, Бретонія сильно відстає в розвитку від імперії. Вона не має пороху, гармат, бойових магів, але вона має лицарів. Бретонські лицарі є головною воєнною силою держави. Кожен з них – це потомок величних аристократичних родів, що взяли свій початок багато-багато століть тому. І кожного лицаря люди цінять і поважають, оскільки саме лицарі захищають люд Бретонії від нападів звіролюдей, племен орків та гоблінів, ну і часами іноді хаоситів. За кожним лицарем бігає своя банда. Лучники, списоносці, пивовари, менестрелі – усі вони супроводжують лицаря на його шляху у пошуках Леді Озера. О, так, персонаж легенд про короля Артура має свій культ у васі. Звикайте. Ненавиджу цих дурнів найбільше, да й вони найскучніші серед усіх, я вважаю. Норска – це північна земля, що колись входила в склад імперії Сігмара, але потім сталася якась погана фігня і вони розділилися. Норска знаходиться на кордоні світів людей та хаосу, але на відміну від іншого північного королівства Кіслев, Норська піддалася впливу хаосу і замість розвитку обрала шлях звеличування хаоситських богів. Під керівництвом чемпіонів хаосу норські варвари плавають по світу та грабують, знищують міста. Одразу зрозуміло, що референс іде на вікінгів. До того ж на цих джентльменів відсилає ще рід військ берсеркерів, що вважаються найелітнішими воїнами норців.
Fuck yeah, остання людська фракція! Тож Кіслев – це ще одне північне королівство, що відсилається на Московське царство Річ Посполиту шістнадцятого століття. Нині, тобто в Total War Warhammer три, правительницею царства Кіслев є цариця Марія, наймогутніший маг, що коли-небудь грів свій зад на крижаному бляха троні. Подібно до Норски, Кіслев межує землями хаосу, але на відміну від Норски, Кіслев вибрав сторону імперії та бере на себе всі атаки хаоситів. Тому якби не кіслевіти, то хаосити вже були б на кордоні імперії. Їхня ж армія має в собі стрільців, козарів та крилатих гусар. До речі, про гусар. Звичайний гусар має за спиною лише одне крило, і тільки найелітніші одиниці мають право носити два. Тільки ви еліту пізнаєте не тільки по кількості крил, а й по їздовій тварині. Таким чином, найкрутіші з гусар їздять на закованих в обладунки медведях! Тож давайте на чистоту. Ельфи Вахи – це типічні вухаті мерисю. Вони високі, сильні, спритні, розумні та гарні, як і хрінова гора інших ельфів з інших світів. Також, як і та хрінова гора, вони довгожителі, тому довгий час свого існування вкладають у удосконалення своїх умів бою, ремесла та мистецтва. По цій причині вухаті ремісники ціняться найвище серед усіх інших за їхній професіоналізм та майстерність. Також довговухі – це один з найдавніших народів Вахи, якщо не брати до уваги, звісно, сили хаосу. Коли люди ще жили в печерах, ельфи створювали свої міста, розвивали культуру та будували колонії. Також ельфи найпершими з усіх вивчили, як чаклувати, і навіть навчили цій справі перших людей. Але навіть по сей день їх ніхто не зміг перевершити у цій справі. Також ельфи – це найкрутіші мореплавці, їхні торгівельні шляхи простираються на довгі, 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 довгі,
A few minutes later.
довгі, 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 довгі морські милі, а їхній непереможний бойовий флот не має аналогів ні в однієї іншої фракції. Темні ельфи майже такі самі, що й ельфи Азура, тільки зліші. Носять чорні шипасті обладунки, б'ються гнутими шипастими мечами та їздять на злющих шипастих здоровенних ячерках. А це, повірте мені на слово, злісно, як я не знаю що. Ну і ще той факт, що вони використовують рабів в якості своєї основної робочої сили, теж не викликає забагато симпатії. Ну, хоча тут уже й у кого як. Темники відділилися від азурців багато тисячоліть тому в результаті громадянської війни. З тих пір вони затаїли образу на азурців, потім на всіх інших вухатих, а часом і на весь клятий світ. Кляті вічно злі по своїй природі дроу з динди не дають мені спокою навіть тут. Тож, народ лісових ельфів нерозривно пов'язаний з природою та її магією. Думаю, з їхнього імені зрозуміло, що живуть вони в лісі. Та, звісно ж, не просто а магічному. Королівство лісових ельфів наскрізь просочено природною магією, тому цей ласий шматочок дуже хочуть урвати собі демони хаосу, дворфи, звіролюди та інша погань типу людей. Але це зробити не так просто. Довгоухі використовують магічний туман, в якому вони стають невидимими для інших створінь, тому за допомогою цієї техніки вони можуть посипати своїх ворогів градом стріл, в той час як ці мавпи навіть не зрозуміють, звідки їх знищили.
А ще в них є буквально бойові дерева, великі й ті, що поменше, та вершники на київських горобцях. Тож дворфи такі само клішовані, як і ельфи, маленькі злі довгобороді карлики. Найвищою ж цінністю для них є честь, і великим позором є її втратити. А честь вони бачать у своїх бородах, бойовій доблесті, дружбі, хоробрості та ще деяких речах. Також дворфи дуже консервативні та злопам'ятні. Наприклад, якщо предки кували обладунки якимось особливим чином тисячу років тому, то й через тисячу років ця традиція мусить зберігатись. А якщо ж хтось образить дворфійську націю, тобто хоч би одного дворфа, то прийде ціла клята армія низькорослих бородачів з великими сокирами, і вони розстріляють цих бубля... І вони розстріляють цих паскудників, навіть не сумнівайтесь. У них навіть є здоровенні книги образ, в яких вони записують усю кривду, яку їм колись завдали. Але з чим вони воюють із своїми кривдниками? О-хо-хо, а я вам скажу чим. Здоровенна купа гармат! Коли дворфи йдуть у бій, то сам курва Сігмар бачить поле брані. Справжній шторм породжує їхня зброя. Грім канонад та хмари диму. Ось чим воюють дворфи. Вони мають найкрутішу артилерію в світі, вони навіть крутіші, ніж імперія. Карлики, що не озброєні сокирами чи молотами, мають при собі мушкета, ну чи пістоля і сокирку поменше. Тож ось такі вони фракції Вархамеру. Так, це перша частина, і я ще не про всіх розповів, але якщо я десь щось не досказав або сказав неправильно, то, будь ласка, поправте мене. Я вже, здається, знаю, де я щось сказав неправильно. Ну, дякую, до побачення та вибачте. Та дякую.